На форму навчання вплине не лише наявність найпростіших укриттів, а й епідемічна ситуація в області. Цьогоріч школи та садочки в Чернівцях по-особливому готуються до навчального року. Освітні заклади, які мають обладнані сховища, самостійно обиратимуть форму навчання. Тим часом необлаштовані установи зможуть приймати вимушених переселенців. Детальніше дивіться у сюжеті моїх колег.
Новий навчальний рік цьогоріч для чернівецьких школярів розпочнеться по-різному. Хтось зможе вийти на очне навчання, хтось через брак укриттів змушений буде освоювати предмети дистанційно.
В цьому році ця підготовка була особливою, тому що крім звичайної процедури підготовки і отримання дозволів закладів освіти в новому навчальному році, в цьому році доєдналась необхідність створення безпечного освітнього середовища та створення найпростіших укриттів в закладах освіти.
Чи приймати учнів в своїх стінах кожна школа вирішувала самостійно, зважаючи на стан укриття, а також на побажання батьків і педагогічного колективу.
Значна частина батьків, незважаючи на наявність укриття, говорять про те, що не готові відпустити з 1 вересня дітей до шкіл через те, що побоюються за їхнє життя і здоров'я, також за їхній психоемоційний стан.
Директорка Чернівецького ліцею номер 1 каже, змушені навчатись онлайн, адже відповідного укриття не вдалося облаштувати, а найближчі сховища не готові прийняти школярів.
Тобто у нас, в принципі, фізично приміщення, яке могло би служити укриттям, немає. Тому у батьків, відповідно, вибір був не дуже великий. Ми, враховуючи те, що батьки, все ж таки, частина батьків хотіла офлайн, я звернулася в 5 інстанцій поблизу, відповідно, отримала відмови, в тому числі і письмові. Тому ніхто нас не готовий сьогодні прийняти, тому що у кожного є певний свій персонал або свої студенти з 1 вересня.
Директорка 13-го ліцею розповідає, наразі вирішують питання щодо змішаної форми навчання, адже укриття досі облаштовують. До того ж приміщення має обмежену площу.
Нами було прийнято рішення, що, враховуючи наявність такого укриття невеличкого, яке має площу 157,8 квадратних метрів в нашому закладі, і якщо воно буде готове до 1 вересня, ми зможемо укрити там приблизно 263 дитини. Це якраз та кількість, яка учнів перших-четвертих класів, які будуть приходити на очне навчання. Решта учнів старшої школи, які будуть приходити на очне навчання, будуть об'єднані в один-два класи на паралелі для того, щоб таке навчання було можливим. В кабінетах закріплено буде камера або ноутбук стаціонарний, і діти зможуть синхронно долучатися до уроків. Це ті діти, які будуть залишатися вдома.
Навчання ж очно зможе відбуватись у дві зміни, каже директорка ЗОШ номер 3.
Початкова школа може навчатися з 8:30 до 12 12:30, і це буде 4 уроки по 35 хвилин, 3 уроки в тиждень, індивідуальні консультації, один урок щодня асинхронно. Перший варіант, друга зміна з 12 до 16:30 щодня 5 уроків. І ще один варіант з 12 до 18 всі 7 уроків.
Внутрішньо переміщених осіб планують виселити зі шкіл, які готуються до очного навчання, кажуть в міськраді.
Плануємо роботу усіх закладів в очному та змішаному форматі, які мають укриття або готові ці укриття експлуатувати. Тобто, якщо заклад готовий працювати в очному чи в змішаному форматі, в тому випадку і має відповідне укриття, ми переміщаємо внутрішньо переміщених осіб на базу інших закладів, які такої можливості не мають.
Під час повітряної тривоги школи, які вийдуть на очне навчання, не планують проводити уроки. Проте, якщо цокольні приміщення облаштовані таким чином, щоб розділити класи, навчання може продовжуватись. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.